Люди проти дерев. Напередодні Нового року на лісопаркові біля озера Котяче Око почалися будівельні роботи. Перед цим на галявині вирубали з десяток дерев. Що, а головне, хто будується у зеленій зоні Кіровограда, спробував дізнатися Ігор В'юн.
Кіровоградець Юрій Вовкотруб багато років цікавиться природою рідного міста, вивчає її, фотографує. Інформацію поширює на власному сайті та у соцмережах. Розповідає, восени на галявині біля озера Котяче Око помітив робітників, які прокладали комунікації.
Осенью, когда я здесь прогуливался, то увидел, что прокладывали коммуникации. То есть тогда обратил внимание, но еще были сомнения, потому что рядом есть коттеджи, куда могли ложить какие-то коммуникации.
Побувавши на галявині вже після Нового року, Юрій побачив, будівельники пішли у наступ.
Я приехал сюда вот после Рождества и увидел уже забор, котлован, спиленные деревья, которые лежали, и бетонные блоки различные. То есть стройка уже, ну, какой-то этап ее прошел, и уже некоторые деревья не вернуть, конечно. Вот мы видим кучу дров, которые еще недавно были живыми деревьями. Тут даже почки еще зеленые, вот на некоторых ветках, которые остались. Ну и даже по спилам видно, древесина аккуратная, чистая. Вот тут были еще маленькие зеленые сосенки, которые вот оттуда начинают расти полосой, и тут тоже были посажены, их уже нету.
Ця купа дров ще недавно була півстолітніми тополями, до яких самітньо тулився американський клен. Дерева на деревину перетворили будівельники, які вирили на місці колишньої галявини котлован. Тепер тут справжній будмайданчик, встановили сторожку, завезли бетонні блоки, панелі, сходи. Зрізані дерева поскладали поруч. Територію огородили парканом. У деяких місцях огорожа зламана.
Некоторые недовольные люди поломали тут часть забора.
Інформацію про будівельний наступ на природу разом з фото Юрій Вовкотруб розповсюдив у інтернеті. Любитель природи закликав небайдужих людей долучитися до захисту галявини від забудови і з'ясувати, хто і на яких підставах зводитиме тут об'єкт нерухомості. До розслідування вже долучилися журналісти, громадські активісти. У соцмережі створили групу. У ній уже зареєструвалися майже 300 користувачів. Уже надходять пропозиції по захисту зелених насаджень. Думаю, было бы неплохо записать звернення народного депутата України до ГПУ та Державної екологічної інспекції з інформацією про наявні звернення від жителів міста щодо фактів ведення незаконного будівництва на землях природно-заповідного фонду місцевого значення. Ярослав Турчин. В случае, если требования громады не будут выполнены, то мы оставляем за собой право проводить акции гражданского неповиновения вплоть до перекрытия движения вдоль лесопарковой полосы. Людмила Шубіна. Хто будується біля озера Котяче Око, в міськвиконкомі знають, проте прізвищ не називають.
Хто є власником цієї земельної ділянки, на якій почалося будівництво?
Ну, це вже персональні дані, наскільки я розумію, тому
Тобто ви не назвете?
Ну, я не маю права та називати фамілію.
Вадим Мездрін пояснює, землю біля озера міські депутати виділили у 2009 році кільком власникам.
У 2009 році рішенням сесії було надано 6 земельних ділянок громадянам міста для будівництва і обслуговування житлових будинків. У 2010 році були надані містобудівні умови та обмеження на будівництво вище згаданих житлових будинків, але це не є, скажімо, підставою для початку будівельних робіт. На жаль, інформація стосовно декларації на початок виконання будівельних робіт у нас відсутня.
Прізвища власників двох ділянок вдалося дізнатися журналістам газети «Україна-Центр». Вони вказані у відповіді на інформаційний запит видання. Видані містобудівні умови та обмеження на будівництво двоповерхового одноквартирного житлового будинку по провулку Виноградному, 17А Мішиній Наталії Анатоліївні. По провулку Виноградному, 13А Ніколаєнку Віктору Григоровичу. Кінець цитати. Телефонуємо одному з власників земельної ділянки Віктору Ніколаєнку. Той факт власності на землю не заперечив. Запевняє, котлован вирили не на його ділянці, а сам він у цьому році будуватися не планує. Згідно отриманих документів з міськвиконкому, ви є один із власників однієї з ділянки. Це правда?
Ну, є, так.
Скажіть, будь ласка, будівництво йде на вашій земельній ділянці чи ні?
Ні, не на моїй. Будівництво йде на іншій земельній ділянці. Принаймні в цьому році не планую.
Контактів власниці другої земельної ділянки ми поки що не знайшли. Після 9 січня Юрій Вовкотруб на будмайданчик заїжджає мало не щодня. Кожен візит фіксує, аби не прогавити продовження будівельних робіт.
Появились новые следы и, судя по всему, еще новые бетонные плиты. То есть, наверное, завезли уже новые, еще стройка продолжается.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.